Всім хай!
Всім хай.
Сьогодні я буду зі своїм братом проходити страшну піцерію. Я, до речі, Ігнату дала свій телефон, і він буде перший раз проходити на телефоні. Тобто навіть грати. Що ж, Ігнат, ти готовий?
Готовий.
Все, погнали проходить. Пішли. Натискай на кнопку. Просто пальчиком натисни. Угу, я бачу, ти їдеш. Так, я тебе буду чекати.
Добре.
Так, ти вже там їдеш? Да, їдеш. Все, давай, іди. Якщо що, я тобі навіть можу допомогти.
Я кудись поїхав обратно.
Чекай. Вон Ігнат назад чогось поїхав, я не знаю чого. Так, значить, Ігнат уже проходить, я зараз буду йому трошки допомагати. Ну, на телефоні, я не знаю, мені важко проходити. Йому теж, бо ми звикли проходити на комп'ютерах. Зараз він спробує пройти, ну, він знову впав. Так, дивися, це ж прыжок, ось о, а тут джойстик.
Ага, а тут, а тут.
Пробуй камеру, отак можна переводити, правильно. Давай, я якщо що, поможу.
Ой.
Ну, вже непогано. Перший раз пройшов. Так, Ігнат вже дострибав, пішли, Ігнат. Ігнат, дивися, ось так от стає. Опа, обережно. Давай я пройду і буду тебе чекати. Так, зараз я допоможу трошки Ігнату. Ігнат взагалі на комп'ютері дуже круто проходить. Якщо ви хочете, я поставлю так, щоб знімало, як Ігнат проходить на комп'ютері, а я проходжу на телефоні. Давайте навіть так зробимо в наступних відео. Ігнат буде на комп'ютері проходити, але все одно я буду вам все розповідати. Ну, тобто ви будете бачити, як Ігнат проходить, а я вже там буду доходити. Ігнат <laughs> падає знову. Я не знаю, як йому це пройти. Ну зараз будемо спробувати, тому що на комп'ютері це набагато легше проходиться. Так, зараз. Так, є. Ігнат уже дійшов. Ігнат, просто йди зараз за мною.
Добре, я тут зрозумів.
Так, давай, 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 вже цей біжить, чувачок. Он вже за мною біжить.
І за мною.
Так, стрибаю. Ігнат, давай, стрибай.
Мене заїли.
Давай зараз поможу, там треба просто встигнуть стрибнуть.
Я не встиг.
Ну, Ігнату просто важко проходити на телефоні, ну, як я говорю, наступний раз ми змінимо це. Ви будете бачити, як Ігнат проходить, бо на телефоні я не хочу знімати, бо це буде дуже-дуже-дуже-дуже погана якість. Так, все, Ігнат стрибає.
Так.
Значить, Ігнат, я надіюсь, ти зможеш ось тут пройти. Дивіться, тут такий баг, ви можете так от пройти. Давай, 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 якщо що, пригай. Можливо, хоч цей рівень я тобі не буду допомагати. <laughs> Так, по трубі ти зможеш пройти, чи тобі допомагати? Ой, тобі тут все спочатку треба проходити. Давай проходь цю штуку, а з тою драбинкою я тобі поможу. Ну, але справді, наступний раз так і зробимо, тому що це буде Ігнату дуже важко оце проходити. Він справді перший раз на телефоні грає. Не знаю, як вам зручніше, напишіть в коментарях. Мені буде цікаво почитати, на що вам, ну, тобто, на якому пристрої вам зручніше грати. Так, ось Ігнат вже біжить ось. Ось він стоїть. Так, Ігнат вже поліз, а що я стою, я не знаю. Так. Ось це саме важче для Ігната. Він навіть на комп'ютері, це йому було важко, але давай спробуй на телефоні. Якщо що, я тобі допоможу. Так, стрибаємо в павутиння. Тут загалом буде вже легко. Так, зараз ми будемо тут проходити. Так, де там Ігнат? Зараз будемо його чекати. Напевно, він помер. Ти знову помер, Ігнат?
Так.
Так, зараз я йому допоможу. Так, все, Ігнат, далі сам.
Так.
Воно він вже впав. Давай, головне, не наступи.
Добре.
Ой, ти впав знову. Так, Ігнат, давай, давай. Що ж тебе прижало? Пригай, якщо що, стрибай, якщо що. Давай, цей рівень вже сам все-таки проходь, тому що я не хочу допомагати прям кожен. Наступний я тобі допоможу, бо я знаю, що він важкий. Так, я думаю, що я вже впаду, якщо чесно.
Так, я допоможу Ігнату, бо він пройти ніяк не може. Так. Ну, дивіться, Ігнат справді перший раз на телефоні грає, ну наступний раз ви будете дивитися, як він проходить. Тому що це справді нереально. Так, я йому допомагаю тут. Ой, я тут впала, треба буде заново трошки проходити. Все, я допомогла Ігнату. Я буду на паузу ставити і допомагати йому, щоб прям так дарма часу не тратити. Так, вже зможеш пройти все-таки. Давай, за мною і просто за мною йди. І далі направо буде виход і стрибаєш в нього. Все, ти стрибнув?
Так.
Давай проходь. А, да, ти стрибнув. Не від першого лиця, можеш збільшити от собі. Ось так робиш, і воно в тебе увеличується. От, тримай.
Дякую.
Так, ти знову впав, так?
Так.
Давай швидше, я буду чекати тебе. Давай ти Ігнату <laughs> знов допоможемо.
Я на телефоні не вмію грати. Тільки на комп'ютері.
Да, будемо зараз йому допомагати. Тут просто старайся на лазери не наступити. Тут просто падай, ну, типа став і просто впади. Не треба нічого стрибати. А потім вже пострибаєш. Так, потім не йди, а зразу стрибай.
Добре.
Так, давай, Ігнат, я в тебе вірю. Ура, він проходить нарешті. Ура! Так, погнали далі. Так, ну тут вже ти знаєш, що робить.
Так.
Угу. Так, потім кнопку нажмеш і поїдеш наверх. Тільки зразу виходь. Домовились?
Домовилась.
Все, їдеш.
Так, і ми вже з Ігнатом на 14 рівні. Вже непогано пройшли. Опа, отут Ігнат тут дуже обережно треба буде. Так, ти ще їдеш, давай. Здається, ти вже до кінця під'їжджаєш. Так, під'їжджаєш. Зараз ми Ігнату пояснимо, ну, тобто, щоб він йшов просто за мною. Так, тримай, зараз будеш йти прямо за мною. Так. Давай. А, в тебе по-іншому. Значить, це як в тебе сказано. Зразу отслонилася штука і зразу біжиш. Ну, це самий важкий рівень в цій піцерії для мене. Так. Давай опускайся. Таке відчуття, що він нас чекає. Так, давай, Ігнат. Єй, Ігнат прийшов, пішли далі. Так, спробуй тут прострибати, дивися. Стрибнув, постояв. Подивився, як тобі далі йти. Стрибнув, постояв. Тут не на швидкість треба, щоб просто ти пройшов. І нормально бажано. Щоб тебе не засмоктувало, це як мене. Давай спробуй. Тут, до речі, ці голови дуже заважають. Так, давай, Ігнат. Ігнат, давай, я прошу тебе. Ти зможеш. Так, давай я вже тобі поможу, бо це буде довго, мені здається. Нарешті ми пройшли цей рівень. Я вже там таке робила, щоб той рівень пройти. Ну, справді, мені його було дуже важко пройти на телефоні. Я тепер розумію, чому Ігнат не міг пройти просто. Ну, бо це так важко мені давалося. Я не знаю, як деякі проходять це на телефоні, але я еле пройшла, чесно. Якщо мені деякі рівні на телефоні були легкі, то це такі важкі, що це капець. Так, це трошки важкенький такий. Так, Ігнат уже пройшов, проходимо далі.
Я не знаю, як цей рівень, звичайно, пройти, ну, по-моєму, це саме складне ось ця перша сходинка. Знайшовся такий рівень, те, що мені зараз Ігнат допомагає, бо я його перестрибнути не можу. Но він і собі допоможе, бо я це реально буду проходити півгодини. Ну, він мені допомагає, він тільки що стрибнув аж до останньої сходинки. Я надіюсь, він мені зараз все поможе і так далі. Ура! Мені Ігнат нарешті пройшов. І зараз я його буду чекати, тому що він мені ж допоміг. Зараз подивлюся ж. Ага, тут же тікати треба буде, так що Ігнат це вже останній рівень. Круто дуже. Давай, Ігнат, я тебе чекаю. Давай, давай, я буду тебе чекати. Ігнат мені справді тільки що допоміг. Я думаю, що він на камеру не дуже любить проходити. Вибачте, у мене телефон розрядився і Ігнат не може допроходити цю гру. Ну що ж, давайте я зараз пройду цю гру. Що ж, поїхали проходити. Так, проходимо далі. Так, проходимо, проходимо. Давайте, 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 проходимо. Так, іди, іди звідси, чупакабра. Уже так зробимо, щоб було легше. О, ні, він мене поймав! Давайте ще раз пройдемо. <laughs>
Якщо не
Давайте, я буду зараз проходити. Він Ігнат говорить, якщо не вийде, то буду перезнімати. Ну, тобто, як перезнімати, тобто він поможе мені. Але я хочу сама спробувати. О, дивіться. Ні, він мене знову піймав.
Давай я спробую.
Давай, Ігнат, твоя черга. Пробуй. У мене телефон розрядився. Це капець. Ну, це капець.
Так.
Опа! <laughs> Ігната поймав. Давай я ще раз.
Можеш сідати, я встану.
Хорошо, хорошо. Так, починаємо проходити.
Ні, це ти. Обережно, там будуть ще такі дерева, буде.
Та ну як?
Давай по.
Давайте зараз іще раз спробуємо. Ой, бо це жах. Так, звідки він взагалі спавниться?
І
Поясніть.
тут буде якась там. А що?
Так, зараз ось так його запутать надо. Та ну як? Я на тебе образилась. Зараз будемо ще раз пробувати.
Давай я допоможу.
І ще раз будемо пробувати. Так, пробуємо.
Так, він десь лазить, то хай собі далі лазить. Ура, я проходжу.
Як я в тебе вірю.
Юху! А чого воно не запригується то?
То що надо, там выход буде.
Ой, фух, я встигла. Юху, я пройшла. І дивіться, що тут в кінці. А що ж вони так крутяться? Раз, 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 раз. Опа, і я ще отримала. Дивіться, я просто можу перестрибнути все. Давайте подивимося, що там на карті зроблено. Йой! Дивіться, як я перестриб. О, дивіться, цей павук. Тут сидить. Опа, дивіться, я тут запригнуть могла. Опа, він мене з'їв такий. Той павук. Ну що ж, я думаю, вам дуже сподобалося. Що ж, всі... Ну, і давайте ще раз передивимося. Так, тут аж. Ой, я там з лави знайшла, здається, рівень. Давайте стрибнемо. Юху. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па.
Всім па-па.